Всім привіт! І сьогодні я покажу, чи наші стрільці поб'ють на заключених в новому обновленні в Dead Rails. Ну і що ж, поїхали. Так, біля мені, як завжди, повезло, і біля мене заспавнився тюрма чи замок, чесно говоря, не знаю. Ну, знаєте, з моєю дачею це завжди роботи. Коли я одна і граю, мені завжди спавниться щось хороше, а коли з друзями в мене, знаєте, все просто так от. Хоча я знімала, хотіла зняти відео, як я залутаю місто маленьке, як точніше залутатися, зробити. І як ви думаєте, я, мабуть, раз п'ять пробувала зробити, і то я умирала перед містом, то в місті, то що, <laughs> ну просто. І знаєте, в самі неудачні моменти. Ну, це просто капець. <laughs> Так, ладно, побігли до нашого форпоста. І мені, як завжди, страшно, того я зараз залізу на поїзд, щоб мене не з'їли. І подивимося, чи заключені, ну, не, ну, вони будуть розстрілювати. Не заключені будуть розстрілювати, а ті наші стрільці будуть розстрілювати заключених. Так, настала, до речі, нічка. До речі, дивіться, який в мене арбалетик є. Я його знайшла, я ніколи ним не пользувалася, <laughs> але кажуть, що він, ну, мало хпшки ну, зносить. Того він мені, в принципі, не потрібний, так як стріляти я і револьвером, мабуть, не вмію. Хоча ні, в принципі, плюс та мінус трошки вмію. Так, я решила подивитися, чи тут когось є, нема. О, там, а це зомбі, мабуть. Скажу по секрету, я нечаянно не досняла. Фу, так, хорошо, пішли, пішли, пішли. Дивимося. Через 3, 2, 1. Скажу по секрету, нічого не було. І трупів не було, і я не знаю, що з ними зробили.